Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде відео про готові роботи, які у мене зв'язалися і завершилися протягом останніх двох тижнів. В своєму попередньому відео я вам показувала кофтинку, яку я в'яжу для своєї донечки, і ось показую вам готовий результат. Я вам тоді показувала, що кофточка була готова, мені залишалося пришити гудзики, та я тоді вибирала, які ж мені карманчики зробити. Я вибрала ось такі от квадратики, я вам тоді їх не показувала, схемку я вже видивилася пізніше, зв'язала такі два, мені вони здаються, що сюди підходять найкраще. Донечка вже кофтинку носила, в карманчики вона вкладає іграшки. Ось так, карманчики я прошивала просто голочкою, ось так от по, ну, за три сторони. Така кофтинка вийшла, я вам ще постараюся вставити підзйомочку, де донечка в цій кофтинці. На саму кофточку в мене пішло сто п'ятдесят грам пряжі. Нагадаю, якщо ви не дивилися моє попереднє відео, то це пряжа Alize Cotton Gold. В'язала я резинки спицями три, а лицьову гладь в'язала спицею три і п'ять, і на виворітню сторону, на виворітні петлі я брала спицю три, в такому випадку, ви бачите, в мене не проглядається рядність. Ось так, тому вставлю вам ще підйомочку, як ця кофтинка виглядає на донечки. Далі, наступний проект, над яким я працювала, це мав би бути віночок весняний, який буде прикрашати наш будинок. Я вам в минулому відео показувала ось таку от основу, і ви бачите, що я навіть з неї зняла обв'язку зелених листочків, тому що та композиція, яку я придумала зробити на віночок, а він, як ви бачите, він плоский, тому що це обв'язана така от заготовка типу з фанери. Композиція та просто сюди ніяк не лягала. Через це я зробила нову обв'язку. Вона вийшла по діаметру трішечки менше, але ви бачите, що вона об'ємна, і я тут обв'язувала таке коло типу з пінопласту. Ну да, з пінопласту. І е, хочу вам якраз показати все, що я до нього зв'язала, поки до того, як я почала е, збирати цей віночок. Е, для обв'язки я використовувала ту саму пряжу, це якась дешева пряжа, чи то з Аврори, чи то з копієчки. Я не знаю, чи це акрил, чи це е, поліестер, просто такого коричневого кольору. Е, я зв'язала полотно, е, і просто ззаду в мене є ось такий от шов, я його ззаду ззаду шила і зшила ось тут от є шов, там, де з'єднується початок і кінець. І тепер давайте я вам буду приблизно показувати, що я ще нав'язала для цього віночка і як я хочу, щоб воно приблизно виглядало.
Е, але перед цим я вам хочу ще раз показати зайчика, якого я в'язала в тестуванні від Ліни, її сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс, і я тоді цього зайчика приміряла до цієї своєї основи, ставила, мені дуже-дуже подобалося, як воно виглядає. Але ще в минулому відео я розповідала, що цей зайчик великий для такого віночка, в такий, бачите, він взагалі не поміщається, його вушка стирчать. І я хотіла зв'язати ще одного такого, але з якоїсь тоншої пряжі. І в мене вийшло. Зараз вам показую результат. У мене вийшов ось такий от зайчик. Я все-таки в себе в запасах знайшла Dolphin Fine. Цей зайчик, він зв'язаний з пряжі Himalaya Dolphin, цей зв'язаний з пряжі Himalaya Dolphin Fine. Ви бачите візуально, як вони відрізняються. Тут сто двадцять метрів на сто грам, а ця пряжа тут чи сто сімдесят, чи сто вісімдесят метрів на сто грам. І ви знаєте, от мені з Dolphin Fine він прям такий ніжний-ніжний виглядає. Для ось цих от пучок на лапок і на вушках я використовувала пряжу, я вам підпишу, я не пам'ятаю, як вона називається. Ну, це не плюшева, це просто там якийсь типу шнурочок. Я підпишу вам назву. І ось такий от в мене зайчик вийшов. Дуже ніжний, дуже гарний. В'язала я його гачком два з половиною міліметра. Оченятка в мене тут десять міліметрів. І ось такий мілашечка в мене вийшов. Е, дивіться, значить, що я хочу? Я хочу ось так от сюди, ну воно зараз прям вам так не буде ставатися, бо йому хвостик заважає, е, посадити зайчика. До цього зайчика в цьому ж ем ка у Ліни, е, це, між іншим, ем ка вже є в продажу, е, називається «Святкові пухнастики», там можна зв'язати декілька звірів і до них можна зв'язати е, різні елементи декору. І також в тому ж майстер-класі там є ось така от пасочка. Е, і я хочу отак от посадити зайчика, який буде тримати пасочку. Пасочку я в'язала з мікровелюру в дві ниточки, для того, щоб воно плюс-мінус, ну, було співрозмірне з зайчиком по схемі майстер-класу. І верх я прикрасила ось таким от бісером. Тому я хочу посадити тут зайчика, в нього в ручках буде пасочка. І якщо в мене вже є пасочка, то, звичайно ж, потрібно було ще нав'язати крашенок. Одна крашенка в мене вже була зв'язана, це також була крашенка зв'язана в тестуванні Ліниного ем ка, але там ми в'язали овечку, її я показувала вам в минулому відео. І за цим же ж майстер-класом я нав'язала ще крашенок, зараз вам їх покажу. Є ось така от крашенка, типу з такими білими квіточками. Потім з такою ось квіточкою, з одної сторони, з другої сторони нічого немає. І тут, типу, така травичка. Все одно я хочу отак от крашенку, давайте я вам зараз покажу, а потім розкажу свою ідею. Потім є крашенка з вербовими гілочками. І тут на кінчиках я також повишивала бісером.
І ще одна така крашенка, мабуть, не дуже добре видно, але я вже не сильно маю бажання переробляти. Тут вишито Христос Воскрес. ХВ і тут ХВ. Значить, моя задумка така: зв'язати зайчика, ось зв'язати. Значить, моя задумка така: поставити сюди зайчика, навколо нього я поставлю ці свої п'ять крашенок. Я подумаю, як їх розмістити гарненько, щоб воно було. І ще, щоб якось, окрім цього, прикрашити свого зайчика, я зв'язала ще пташечки за майстер-класом професор Кофесова. Мені здається, в тому році в неї вийшов майстер-клас. Показую вам пташечок. Давайте в порядку такому, як я їх в'язала. Перша в мене ось така от вийшла гарна пташечка. Я їх трішечки модифікувала в тому плані, що у, в тому майстер-класі там пташечок є лише очі, я ще додала їм крила, і ось ці пташечки я вишила дзьобчик через те, що ви бачите, тут така досить пухнаста пряжа, і ну, не сильно проглядався цей дзьобчик. А ось таким от оранжевеньким кольором я його вишила, і воно виглядає більш, ну, воно більше виділяється. В'язала я цю пташечку ось ось такої пряжі. Це пряжа, на іншій покажу, бо в мене етикетка від того, я не знаю де. Норка, це китайська пряжа, але зроблена в Україні. Значить, тут в сто грамах сімсот метрів, в'язала я її в дві ниточки спицями два міліметри. Вона вийшла досить така плоска, прикольна, і я хочу її ось так от з одної сторони одну пташечку поставити, а з другої сторони хотіла другу. І ось ця друга пташечка, яку я зв'язала. І ось ця друга пташечка, яку я зв'язала, тут я вже носик не вишивала, але я також вишила крила. Цю пташечку я в'язала з пряжі ось такої от, це Avanti Yarn Angora, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків ангора, п'ятдесят відсотків нейлон. В'язала також в дві ниточки, але в'язала вже на спицях два з половиною, хоча, ви бачите, трішечки проглядається холофайбер. В принципі, можна було також в'язати на двійці. Між іншим, і ця пташечка, ця пташечка всього два грама потребувала пряжі, тут трішечки буквально більше, тому що я взяла спиці на піврозміри більші. І потім, коли я приклала сюди цю пташечку, от я дивлюся, що сюди цей колір, ну, взагалі не підходить, тому що він зливається з е, самою основою віночка. Тому цю пташечку я не буду додавати до моєї композиції. Для неї я ще придумаю якесь застосування. І е, я зв'язала ще одненьку. Зв'язала ось таку от молочну пряжу, е, молоч...
молочну пташечку. Дзьобика я їй також не робила, крила вишила. І цю пташечку я в'язала в дві ниточки. Одна ниточка тут е, Gazzal Baby Wool, е, звичайний, е, і друга ниточка я додавала ось такий от махерчик в підмот. Я його колись замовляла на AliExpress. Е, це все, що я вам про нього можу сказати. Ну, хіба що, що тут е, двадцять п'ять грам моточок, а скільки тут метрів, я навіть зараз вам не скажу. Е, і в поєднанні ось таких от двох ниточок в мене вийшла така пташечка. Е, на жаль, її вагу я не зважила, але мені здається, теж має бути якось близько двох грамів. І от поставити так дві пташечки, мабуть, не на одному рівні, а трішечки на різних. Зайчик, навколо нього пасочки. І, мені здається, в принципі, має виглядати дуже гарно. Я, мабуть, зараз спробую це все зібрати. Якщо мені чогось ще не буде вистачати, то я тоді додам. Але, в принципі, так як в мене ця основа, вона невеличка, я думаю, що цього буде досить. Давайте я трішечки ось так от подвину і покажу вам ще одну роботу, яка була зв'язана також в рамках тестування нового ем ка від Ліни. Це ще ось такий от кролик. Я вже його виставила в себе в інстаграмі після того, як дов'язала. Значить, цього кролика я в'язала з пряжі Yarnart Velour, в'язала гачком два з половиною, тобто він приблизно ну, схожий по своїй фактурі і по пропорціям до ось цього кролика. Такий мілашка вийшов, такий, знаєте, декоративний кролик, він е, сіро-молочний, хвостик сірий, лапки сірі і вушка сірі. Це трошечки схожа інтерпретація до ось цього ем ка. Хоча цей мені теж дуже-дуже подобається. І був у мене час, ви знаєте, я би хотіла ще ось такого плану зв'язати з або з такої пряжі, або з Dolphin Fine. Мені щось останнім часом, я ще вам в минулому відео розповідала, що мені подобається пряжа Alize Velluto, але вона значно виходить більша за е, звичайну Dolphin, ну або класичну плюшеву пряжу. Але також мені зараз дуже-дуже подобаються іграшки, зв'язані з е, пряжі, яка йде тонша за класичну плюшку. Вони просто виходять такі дуже-дуже милі. Ось, значить, ще такий кролик є. Мені здається, що майстер-клас уже вийшов, так що його можна вже придбати. Такі в мене просуваннячка вийшли за ці два тижні. Звичайно, не дуже багато я зробила, але признаюся вам чесно, що часу в мене зараз на в'язання практично немає, тому що робота, сім'я, дім, ще я зараз навчаюся, хочу трішечки підвищити свою кваліфікацію, забирають дуже багато часу і, ну, насправді часу залишається небагато, і як ви бачите, що е, насправді прогрес не дуже великий. Якщо ви дивилися мої відео раніше, то ви бачили, що раніше я була значно продуктивніша.
Але, мабуть, це просто такий період часу, його треба пережити. Плюс мені зараз, я не знаю, з чим це пов'язано, мабуть, просто через брак часу важко знайти якесь натхнення, щоб змусити себе починати творити щось новеньке. Я хоч і переглядаю Pinterest, переглядаю Instagram, і відео на Ютубі, хоча на Ютуб мене зараз також дивитися відео інших дівчат, я маю на увазі. Часу майже не залишається, і мене ніби це, знаєте, зсередини трішечки мучить. Але я себе тішу тим, що просто це такий період, його треба пережити. І натхнення, і час з'являться, і я буду знову нав'язувати багато різноманітної краси. А поки це все, готовий віночок, я думаю, незабаром ви зможете побачити на моєму інстаграмі. Або ж, можливо, якщо я ще не змонтую це відео, то я вставлю ще підйомочку готового віночка. Або ж покажу вам вже в наступному відео, тому якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтеся. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите лайк та напишете коментар під цим відео, адже це допомагає просувати наш україномовний YouTube. Тримайтеся, ми разом, все буде Україна, і побачимося в наступному відео. Бувайте!
Котика шокай.